Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій, і я продовжую проходити Through the Nightmares. А за традицією хочу подякувати нашим славетним силам оборони за захист нашої держави. А також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую. Але перш ніж я продовжую, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь, поставите свою вподобайку і напишете свій коментар. Дякую. Ну і що? Зі святами усіх! Треба буде записати ще одне привітальне окреме відео. Поки що я цього чомусь не зробив, але треба зробити. Так от, я продовжу свою екзекуцію цим рівнем. Я взагалі не розумію, що зі мною сталося. Я не можу пройти якийсь там один перший маленький рівень. Чому це? Хто б мені відповів? Оп. Так, наступний. Пишіть, як у вас проходять свята. Взагалі, хто вам, що вам приніс Святий Миколай? Так, і отут я ставлю колбу. Плюх. Раз. Не дарма я тут колбу поставив. <coughs> Перепрошую. Так от, що вам приніс Святий Миколай? Під ялинку. Ай-яй-яй, занадто далеко. Мені от приніс нові навушнички. Так. Ех, невчасно. А тут взагалі вчасно існує таке поняття? М-м. Це жах якийсь. Просто якийсь суцільний, жахливий жах. Так. Все таке швидке якесь незрозуміле. Тут, типу, як є підготовка під все це, але вона дуже стрімка. Ще ці щурі. Взагалі незрозуміло. От досі щурів перспективу не розумію. Як на них дивитися, щоб не провтикатися. Так. А як взагалі святкується вам? Як свята? Чи святкували ви двадцять п'ятого Різдво, чи ви сьомого січня? Щуряки довбані.
Як плануєте святкувати Новий рік? Чи взагалі плануєте святкувати? Це теж гарне запитання. Бо я не думаю, що прямо усі хочуть святкувати свята. От така тавтологія. Напишіть, а хто ялинку поставив? Чи ставити? Чи у вас справжня ялинка жива, чи е, штучна? Якщо справжня, то що це? Наскільки вона пишна? Та ну що ж таке? Просто банально не можу щурів пройти. Так. Жижа усіляка. Вона, до речі, капає, ця жижа, у ритм е, цих, якого, музики. Цих, цих музик. Ай-яй-яй. Думав стрімко пробігти, але ні. Якщо прислухаєтеся, то жижа капає буквально в такт музиці. Цікаво. А це підбирали музику під цей ритм крапель? Чи краплі вже налаштовували під музику? Це дійсно цікаве запитання. Ну, для мене. Так. Ось так. Далі там теж складно буде. Ну. Одразу от. Тут не можна торкатися. Фух, і це кінець рівня. Я на це витратив буквально у, увесь мину, всю минулу серію. Жах, спогади Барбари. Так, тут вісім буде спогадів. Так, вона з друзями зустрілася з друзями біля якогось будинка, я так розумію, покинутого. І вони туди зайшли. На болоті. Це дарма. Так. Наступний рівень.
Там щось на вулиці роблять. Щось ж деренчить. Ага, я так розумію, мене тут закине так. І... Так, так, так. Щуряки. Ві. Угу. Піумс. І тут мене так. Ві-хі-хі. Прикольна механіка, але треба потрапляти. Де. Тут, за... Тут можна відпочити. Так. Ага. О, там вже трошки складніше. Так, зараз. Щуряки. Ось так. А, тут не в ту сторону йде конвейер. Чпумс. А-а-а. Кожен рівень в мене, в мене буде тепер одну серію. Так, трошки назад. Опс. Так, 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 так. Оч! Ага. О, тут же таке небезпечне. Тихо. А як там далі? О, чу, а куди там треба? Нагору? А куди далі? А, я по... все зрозумів. Хич! Так. Оп. Ага, тут треба збільшитись, щоб мене вниз притисло не так сильно. Ага. Не дострибнув. А чого я маленький? Гей!
Чи мені здалося, що я маленький? Головою пробив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Це остання спроба, до речі. Остання спроба в мене. Зараз мене буде тут. Жух. Ну, м-м. Так, тут складно. Навіть музичка така, тут складно. Тут складно. Тут складно. Тут складно. Так, тут складно. Знаю, що тут складно. Так. Хич. Чунс. Це було небезпечно. Та ну як? Я просто не розумію, як там перестрибнути. З урахуванням того, що мене ще підкидає вниз, притискає донизу. Так. Чпумс. Давай. Може, типу якось... Ні, не розумію. Так. Ага. Ні, там треба було збільшитись. Фух. Отут я просто не розумію, де мені саме треба збільшуватись, де зменшуватись. Угу. Так. Є така справа. Тут вчасно ще треба зменшитись. Оп. Ось так.
М-м- ну, я ж зменшився там. Оце я дарма. Чого ці щуряки такі швидкі? Хто б мені на це відповів? Так. Ай-яй-яй. Заплутався я трошечки. Заплутався я трошечки. Заплутався я трошечки. Рано чи пізно в мене вдасться, так? О! Це вперше. Ага, тут можна відпочити трошечки. Бо далі буде... Треба буде швидко бігти. Правильно я розумію? Правильно. Е, і тут хоп, стрибок. І тут хоп, стрибок. Стрибок. Ага. Все гаразд. Давай, давай, давай. Нічого собі. Всього шістнадцять смертей, і я пройшов. Наступний рівень. Я в ударі. Чи я зрозумів е, цю локацію? Ага. Хач. Воу-воу-воу, це що почалося? Як там далі йти? Мені треба якось застрибнути нагору? Ага. Оце вже. Так, ну тут якесь безумство коїться. От, чпумс. Ага, тепер у нас... Ммм. Все в зворотньому темпі. Так. Упс.
Так, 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 я дуже сконцентрований. Треба трошки розконцентруватися. П'янк-п'янк-п'янк. П'янк-п'янк-п'янк. Ой, там шматочок минулої локації, реально? Чи ні? Чи мені здалося? Фух. А, воно підкидає, типу, автоматично? Бо я не стрибав. Фух. Так. Тут можна трошки відпочити. Ось так. Ух. Там є шлях вниз, щоб взяти колбу, і шлях нагору. Ага. Дуже просто взяти цю колбу, я бачу. Ага. Тут ось так воно робиться. Плюх. І я можу... Там баг. Там забагавало. А як тепер <laughs> це зробити? Там мала коробка рівно стати. Що я тільки що зробив? Оп. Так. Підкинула. Я, типу, маю... Ось, там коробка мала бути так, щоб я міг стати. А, треба було зменшитись. Логічно. М. Нічого. Я опаную, опаную цей рівень, ці локації. Я їх зрозумію. Так. Ну, дійсно, трошки е, практики. А все, це баг. Е, типу, колба до побачення. Ну, там, типу, я не знаю, як це тепер зробити. Кльово. Що сказати?
Ех. Пишіть, а як з настроєм у вас? Бо насправді в мене настрій сьогодні так собі. Дуже щось не так собі. Якось я зловив грустинку. Ту саму, яку, я думаю, ловлять багато людей. Сам, а якщо бути точніше, багато людей, українців. Так. Святкову грустинку. Печаль. Тугу. Сум. Все це зараз у моєму серці, у мене у грудях. Це нормально, я знаю. Тим паче під час війни. Це нормально. Тому пишіть, у кого ще зараз так. Ай-яй-яй-яй-яй. Я розумію, що я навпаки намагаюся робити весь цей контент для того, щоб не ловити цю грустинку. Але всі ми люди, не залізні. Маємо право на емоції. Тим паче, якщо ця емоція нікому не шкодить, не випльоскує негатив на людей, не викликає агресію. Я сподіваюся, що воно не викликає зараз агресію ні у кого, а лише, можливо, трошки викликає обурення моє проходження цієї гри. Ну, чому так? Скажіть мені, чому ж все так несправедливо і складно? Я маю увазі, маю увазі, маю на увазі у цій грі. Але я тільки що зрозумів, чому так. Тому що криворукий рюк, рюки-крюки. Тому що ру, рюки-крюки ніхто не відміняв. Відмініть в Твіттері руки-крюки. Так.
Без коби, ну... Короче. Я на неї так багато часу витратив. А там треба було вниз. Угу. Щось я не побачив, що там треба було вниз. Що? І, і таке буває. До речі, хтось чув, що там сталося з В К В? З Веней? Чи то все е, плітки? А то як до них у телеграм-канал не підписан, там кажуть, що Веня пішов з В К В. Якщо щось чули або читали при, е, першоджерела, розкажіть, що, власне, сталося. А тепер відкриті. Що? Дивно якось. Ну! Так нечесно. Так, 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 так. Фу, щось я туплю. Дико, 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 дико туплю. Туплю, нічого не розповідаю. Це не цікаво. А що я можу розповісти? Я не знаю. О, прочитав книгу. Я прочитав книгу «Абрикосова книгарня». Ореста Осійчук, авторка книги. Е, дуже тепла книга за атмосферою. Там трагічні події описуються. Е, життя дев'ятирічного хлопчика під час, е, перед Першою світовою війною, йому дев'ять, е, він застає там, е, у нього з мамою складні обставини. Він живе з тіткою та вуйком. Е, дуже класна, дуже тепла книга, цікава, з доволі неочікуваним поворотом. Дійсно неочікуваним поворотом. Та ну як так? Так, що ще я можу розповісти? Та, власне, все. Це не як не подивлюся Антарктиду. Думаю, якраз зараз атмосфера зими під цей фільм. Треба буде подивитися нарешті його.
Е, та. Щось не те зі мною. Щось реально не те. Ще трошки я, мабуть, завершу серію. А то я якось і думки докупи скласти не можу, і руки докупи скласти не можу. Щось ця грустинка, цей сум, про який я вже казав, якось він мене заповнює потроху. І не дає нормально грати, не дає нормально взагалі думати. Так, складно усім, я розумію, але мені, ну, так, відверто кажучи, мені взагалі гріх жалітися. Тому треба зібрати себе докупи і насолоджуватися моментом. І е, намагатися передати це відчуття вам, де б ви не були. Так. І взагалі зі святами. Зі святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. Він вже через декілька днів наступить. Так, що далі? Ого. А далі складно. Ну, а як тут? Коротше, ще й забагувало. Не хочу зараз. Все. Хочу завершити отак серію. Так воно і буде. Коротенько. Швидко подивились, раз-раз, все, пішли далі. Ну, як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступній серії. Ну а зараз усім до побачення.